Воно не волойобило тут.
Ні, то ж ніхто крім неї не кричить. Ми всі тихенько стоїмо.
Вдома люди сказали, що вони тут тільки сюди будуть вивозити. То каже, оця чорненька, що її чоловік його били.
Ну. А? Били? Підійдіть, дайте поя. Чуєте?
Вони вже з нами мітингують.
Ось жінка каже, що вже били там людей.
Жінка каже, що чула, як чоловіка її били, і сказали, що попиздує наперед. Що робити?
Да, уже ті люди, які знаходяться там, він взяв телефон, зателефонував, його там б'ють.
Зараз я її знайду. Я її не бачу.
Ні, то там його б'ють просто, там його б'ють. Сказали, що повезуть на ноль.
А ви туди ходили? Ви дивились, що з ними роблять?
А мене хтось туди пропустить.
А чого? Це ж локомотив. Це ж не якийсь об'єкт засекречений.
У нас зять теж в поліції працює і каже, що як вас заставляють, і ви слухаєтеся, ви не йдете до народу. У чому ваша сила?
Ой, вже стільки заяв написано, чесно. Там вони он доходять, їх дали всі з папочками стали. Нас тут так обступили, щоб ви розуміли.
Вони вже з нами мітингують, поняла?
Тут всі на нас дивляться, да.
Вони вже з нами мітингують.
Ні, це вже дно, це не Європа. Це вже дно. Ніхто нікого не відпускає. Ви що не чули шановного президента України? Поки війну не виграємо, ніхто нікуди не йде. Ви що? Ви дивилися, в Верховній Раді він виступав? Міняти хлопців потрібно, да? Ну тоді чому дядька третій рік не міняють? Не пишіть хуйні мені всякої.
Чому мого брата 2 роки не шукають такі безвісті?
О, 2 роки брата не шукають. Чого? 2 роки безвісті пропав. Не пишіть мені херню, будь ласка. Удаліться нахер з Фейсбуку.
Таку фігню говорять, блядь, людей зачищають, вбивають людей. Всіх на, блядь, напередок, а самі ухилянти, блядь, тут проти народу воюють.
Не пишіть чесно мені херню, ви ж знаєте, що я дуже сильно до цього.
А ви теж з ними в машині їздите?
Я вам поясню.
Ну дай, мені інтересно, що він буде.
Працює ця система, наприклад, як військово.
Дай, дай, дай.
Наприклад, військові, ну, вони йдуть, ну, як збройне
Ви національна поліція чи
Ви
формування.
ви йдете ці,
як нас.
Ні, то есть ви називаєте військових збройних Ну,
як вас
Алла, ондо.
як вам
Тобто отих 100 чоловік, яких половили, це озброєне формування?
Ви Нацгвардія чи
Ні.
Там б'ють.
Ми національна поліція.
Їх там
Нацгвардія?
Ми, виходить, підрозділ, який був созданий по скандинавській системі.
б'ють. Каже, чоловік вирвав телефон, каже, то його б'ють.
Жидівська ця поліція, чи ця я що?
Ви ТЦКшників возите в машині?
Ні-ні-ні. Нас создавали для того, щоб на масових заходах, щоб так як був Майдан, тоді застосовували там фізичну силу.
Ну да, ви ще моїх дітей, блядь, тронули, то я, блядь, зараз вам трону.
Не повишаю.
Ну і не треба мені їх трогати. Я прошу до них взагалі не підходити.
Чуєте, а там б'ють людей, там б'ють людей.
Бо за ними всі закони ваші. Там людей б'ють.
Громадяни, повідомляємо, що у місті Вінниці діє комендантська година. У разі неможливості самостійно дістатися по домівках, працівники поліції відповідно
Це моя доця, це мій син.
Світ, я розумію, дивіться, да, ви прийшли, висловили свою думку.
статті 41 Закону України про національну
Я просто
Боже, на що вона це говорить?
поліцію, тобто
побачила, що беременну жінку залили.
Завтра нема, але вони мають за ніч
Ну як це можна
Дивіться,
знайти.
терпіти це?
я вам поясню.
Верховній прокомендацію години.
Це ж не було, да, там, з працівників поліції, ну,
Ну, коротше, багато, багато визвали, багато хлопців.
Я цього не побачила, я тільки
навмисно, так? Можливо, ви ж
У мене великий
побачила
бачили,
екран, серйозно.
таку.
Я піду сама вам казати, тільки не бийте.
Світ, ви ж бачили, скільки народу було, дійсно. Задували газом, це профілактичні
Не бийте
Ну,
заходи, 45 стаття у нас.
кийками.
а чого ви захищаєте цих ТЦКшників?
Послухайте, будь ласка, Світ, може, да, на ту дівчину попало, розумієте?
Зараз подивимося, хто до мене приїде.
Але ж ми в цьому не винні, ми не можемо знати, хто у нас тут стоїть вагітний, хто там інвалід, з інвалідністю.
Я лично вас не, я вже казала, я бачу, що ви нормально відноситеся.
Так я, дивіться, як вас звати?
Суспільне, типа, я знімаю, Вінниця, телебачення, але там
Зараз, да, може, я думаю, ви знаєте. От дивлячись на людину, можна сказати, що їй 14, а по факту їй там вже 20 чимось, або навпаки.
Треба відпочивати.
Тобто ми на обличчя не можемо констатувати, скільки там років, Світ, розумієте, понімаєте?
Все.
І так само ми не навмисно там задули газом тих самих, ту саму
Я думаю, що там уже срака в когось у Вінниці горить.
Ну, для чого?
там жінку, що яка вагітна.
Ну,
Це просто попало на неї, на мене попало, розумієте?
У мене виходний, я студент. Я маю право.
Але я не ну, я ж ніякому разі.
Її притулу, дівчата бачили, притул.
Я тут живу і діти теж
Люда, тобі вагітну хто заляв балончик?
Світ.
Її встиг чоловік забрати на 7-му місяці, це мене залили.
Слухайте, вам так здається,
Мене і тих, хто були там поруч.
Світ. Ну, ви зрозуміли, да? Це було зроблено не навмисно, а просто, можливо, попало, понімаєте?
Дивіться, я з вами не спорю. Окей, мене затримують на скільки?
Ні,
А для чого?
А ви билися?
це не попало.
Як звати вас?
Чуєш, а ви билися?
Люда, це не попало, це...
Люд, я зараз ще з вами поспілкуюся, Світ. Дивіться. Просто я ж кажу, що, ну, у нас 45 стаття передбачається, понімаєте, коли порушення громадського порядку.
Боже, дивіться, скільки поліцейських. Подивіться. Ого! Оце то да, оце то да.
Ну, а не нарушають, що хлопці вбивають.
Сусіда хату пиздили, ніхто так не
Від кого ви захищаєте?
Правда?
приїжджав, блядь.
Росії чи ми від поліцейських і ТЦКшників?
Просто, понімаєте, Світ,
Ви захищаєте ТЦКшників,
Ого, зараз буду з нами спілкуватися.
дивіться, я...
які вбивають людей, коли людина вдарить, то тій людині світить вже тюрма.
Зараз будуть намагатися з нами вести бесіду. Ну, ото цікаво.
А їм ніхіра немає.
Світ, дивіться.
Нас вже, знаєте, скільки утопленників? Їхніх рук діло.
Але бачите, на кожну людину знайшовся поліцейський.
Вони вбивають і кидають в воду людей.
Це трындець.
Світ, дивіться, я не можу сказати, але
Ці убійці.
А скільки людей зараз?
дивіться, в мене в сім'ї
Йошкін ти,
Всі
двоє
матрьошкін.
чоловіки топляться зараз.
воюють по теперішній час. І бачите, в кожного з нас хтось воює.
Ого! Ого!
І ми розуміємо,
Не знаю, хто до мене підійде, Зараз десь
Двоє загинули, забрали.
А ви воювали?
У мене в сім'ї двоє воюють.
А ви воювали?
Ви чуєте? Рідний брат і батько.
А в мене 2 роки брат безвісті, в мене папа ППО, в мене сестра військова.
Ви чуєте? Ну все. Ви розумієте? Давайте не робити зараз конфлікту.
Ви воювали?
Тут то хтось воює.
Давайте зараз не робити конфлікту.
В кожній сім'ї воюють, в кожній.
Дивіться, ми працюємо.
Кожного з нас хтось десь або воює, або воює, або воював, понімаєте, Світ?
Сьогодні ми тут, через місяць другий приїжджають хлопці звідти, ми їдемо туди, ми їх
Світ, я вас попрошу, будь ласка,
Так вас міняють, а в мене друга вже 3 роки не міняють.
міняємо.
Він 3 роки там.
Так, я нікуди звідси не піду, серйозно.
У мене брат сам пішов, його не ловили, йому було ще 25 років не було.
Тільки в автозак. Я ще там не їхала.
Я вірю.
І його ніхто не шукає. Так нормально ловіть, нащо людей бити?
Боже, чого вона так шумить? Вона не дає людям спати.
А що, ви зверталися до омбудсмена, наприклад?
Нащо? Ми везде звертались.
У мене так же само товариш загинув, ну,
Помаленьку, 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 помаленьку відтісняй.
Хай ТЦКшники, ну чого ТЦКшників не пакують? Чого вони цивільні, вони військові, вони